5 кроків, щоб налаштувати прозорий контроль менеджерів та продажів. Хочете контролювати команду без тотального нагляду і стресу? Ось 5 кроків, як зробити це прозоро і ефективно. Відкрито поясніть команді мету і правила контролю. Поясніть команді, що і навіщо перевіряється. Не для тиску, а для результату. Чесність дорівнює довірі. Впровадьте системний облік робочого часу і завдань. Замість «ти де» – конкретні задачі, терміни виконання і відповідальні. Так зникає хаос і мікроконтроль. Визначте ключові показники ефективності, ті самі KPI, і регламентуйте їх облік. Скільки дзвінків, який обсяг продажів. Показники мають бути чіткими і зрозумілими для всіх. Використовуйте цифрові інструменти віддаленого контролю і комунікацій. Ти можеш бути в офісі, а бачити все онлайн, в реальному часі, замість запитань – аналітика. Забезпечуйте регулярний зворотній зв'язок і підтримку. Обговорюй, допомагай, визнавай результати. Контроль має розвивати, а не пригнічувати вашу команду. Контроль – це не про тримати в страху, а про зростання через прозорість. Хочеш потрапити на безкоштовний розбір відділу продажів? Напиши в коментарях «Хочу», і ми тебе запросимо на закритий розбір конкретних і прикладних кейсів.